Якщо у вас є проблема з переростанням вашого ріпаку, вашої пшениці, якщо ріпак не блокується, він тепло, він росте, росте і росте, витягується коренева шийка, тому в нас є вирішення цієї проблеми. Трінекс від агрохімічних технологій, препарат на основі тринексапак етилу, він сприяє тому, що рослина зупиняє свій ріст, укріплює її стебло, і якщо на ріпаку, то його коренева шийка не витягується, а добре формується, і ваш ріпак заходить в зиму в правильну фазу. То не вагайтесь, замовляйте, подбайте про своє майбутнє і про свій майбутній ріпак, який ви будете сіяти в наступному сезоні. Цей препарат ви можете замовляти в нас на сайті InterAgrolab.info або за номером телефону нижче звертайтесь до менеджерів, вони вас проконсультують в виборі препаратів та допоможуть із замовленням. Тож гарного вам дня і успіхів!